На минулих вихідних я виступала у Дніпрі. І знаєте, як відносяться, да? Ну, до столиці в інших містах. Кажуть, ви там в своїй Києві зажрались. Ну, мені нема чого було відповісти. Ну, так. Кушаємо хорошо. Збиралась сьогодні на виступ, і мама каже, не йди. Я кажу, чому? Ну, там всі будуть сміятися. І, ну, тому й сенс. Да, я сподіваюся, мама права, ви будете сміятися. Живу з мамою зараз. І мій день складається приблизно так. Встала, прибрала, приготувала, нагодувала, виміряла тиск, цукор, дала ліки, вигуляла маму. І у неї до мене купа претензій, що я недостатньо роблю. Мій чоловік приходить з роботи, стучить до неї в кімнату, заглядає, каже, добрий вечір, як ваші справи? І мама, о, як мені пощастило з зятем. Я, ну, мама, не перегравай, да? Встань з колін, не цілуємо ноги. Ну, я б зрозуміла, якби це була його мати, але це моя мама. Вона вже махнула рукою на мене, не має надію виховати не мене, не мою доньку. Вона виховує мою онуку. Але ж діти зараз інші. Ну, тобто я в дитинстві відмовлялася від м'яса, тому що я поняла, є зв'язок між тим, що вчора зник мій пухнастий друг кролик, а сьогодні в нас на вечерю котлети. Ну, моя онука теж щось таке зрозуміла, тому вона дивилась мультик про свинку Пепу і захотіла сала. Всі пам'ятають казку про Попелюшку, да, знаєте, співчували їй, стільки треба було зробити, а я їй заздрила, ну, чесно. В неї в списку було всього 9 справ. Якби їй писала список моя мама, вони б з феєю до ранку його читала тільки. У Попелюшки було дві сестри, да, які її ображали. І знаєте, дві сестри не равно одному брату, який тебе піздить. Є таке, що ну, уявляєш собі друга, да, уявного друга, і якщо нема, я уявляла собі двох братів, близнюків, щоб вони відпиздили мого старшого брата. В моєму дитинстві мама писала мені список справ, які треба було виконати до її приходу з роботи. І кожен вечір починався однаково. Вона питала, ну, що ти сьогодні зробила? Я кажу, ну, от до сюди дочитала.
Коли я вже була доросла і я приїхала до мами в гості з донькою, на ранок нас чекало два списка справ, що треба було зробити. І моя донька подивилась і каже, ну, я не буду цього робити. Я так здивувалася, що так можна було. Моя онука не вміє читати, тому моя мама не пише списки, вона просто на неї оре. Посміхайся, дівчинка повинна бути привітною. А мала каже, а я не дівчинка, я котик. Мяу. Шах і мат, мамо. Треба ділитися, каже мама, і відбирає у дитини печиво. Хоча сама своїх порад не дотримується. Да? Коли до неї позвонили із Служби безпеки банку і попросили поділитися номером картки, вона не була приємна, вона послала нахуй. Але мама не бачить протиріч, бо мама завжди права. Наскільки мама права, я зараз приведу приклад. У нас зараз вдома живе кіт зі своєю мамою. Ну, кіт і кішка. І іноді вони б'ються. І коли кіт б'є кішку, моя мама бере віник, б'є кота і каже, не можна бити маму. Коли кішка б'є кота, моя мама бере віник і б'є кота, бо заслужив. Ну, хто переймається долею кота, з ним все добре. Знає, коли треба втікти. А є тут, хто любить котів? Добре. Тоді ще одна історія про кота. Я колись жила в комуналці. Знаєте, що це таке? Ну, це не те, що ви сплачуєте кожен місяць. Я поясню, що це. Це коли ти сидиш і, ну, живеш в своїй квартирі, рядом кімната, і там живе людина, і теж в своїй квартирі. І це одна та сама квартира. Ну, це як два пеструни в одній жопі. Тісно, неприродне, да, трохи тхне гімном. І в мене був кіт. Коли я відчиняла двері, кіт вистрибував, біжав до кухні, сусід копав кота, я біжала за котом, хопала кота, копала сусіда, повертала його в кімнату. І одного разу кіт зник. Ну, тобто, я відкрила двері, він побіг на кухню, я приходжу, кота нема, але є сусід, який зачиняє вікно. Ну, зрозуміло, да, що сталося. Він допоміг моєму коту спуститися по соціальній драбині, да, і з домашнього стати вуличним.
І я до вікна дивлюсь, сидить кіт, а в нас четвертий поверх, між іншим. І я думаю, що робити, да? Ну, бігти по кота чи пиздити сусіда? <clears throat> Думаю, відпіжу сусіда, да? Ну, коли ще буде така нагода, а кота можна і іншого поймати. Але поки я вагалась, мій кіт виліз зі схованки. І якщо ви спитаєте, що то був за кіт під вікном, хизи. Ну, можливо, якийсь лже-кіт, да, схожий на мого. А можливо, це був батько мого кота, який прийшов просити пробачення, що кинув його з мамкою колись. Ну, да, не знаю, що то був за кіт. Як вам жарти? Так. Норм чи гімно? Норм. Норм, да. Тоді трошки гімна. Всі знають, що гімно то до грошей. Да? Не здається ли вам, що господарі собак, які прибирають за своїми улюбленцями, не бажають нам розбагатіти? А є тут хто обирає? Признавайтесь. Тобто, подивитись на цих людей, да? Дивіться, вони сидять на першому ряду, да? У них є гроші, а в нас нема. Я не знаю, а у кого дійсно з'являлись гроші після контакту з гімном? Було так. Ну, в мене ні разу не з'являлось, але я ж, ну, спеціаліст по гімну. Ну, тобто, я наступала у гімно, на мене срали пташки. Одного разу насрала ворона, яка тиждень перед цим не срала. Я пила каву з гімна. Хтось пив каву з гімна? Ну, це болівська гордість, да? У них кава з гімна. Ну, не рекомендую. Кава з гімна гімно. Ну, бивший, опять же, це ще гімно. Я вимазувалась в гімні. Одного разу ми з донькою відпочивали у Криму, і там було озеро з лікувальними грязями. І ми пішли, звісно. А там чомусь не було людей. Так, да, ми обмазались грязями так добре. Да? Я навіть в труси собі напхала, щоб піся була здорова. Коротше, гарно провели час. А потім узнали, що 3 роки тому на березі озера побудували корівник, і все гімно з корівника. От. І, насправді я б хотіла цю історію забути, але я тоді була в своїй найкращій формі. І єдине, що мені нагадує, яка я була струнка, це фото, де я стою, да, блищу.
Їздила до Польщі, і вагон був напівпустий, і зайшла дівчина і поклала на вільне місце сумку і пішла далі. Ну, раніше б я подумала, що вона зайняла місце. Зараз я подумала, що робити. Ну, когось покликати, поліцію, перейти в інший вагон, вистрибнути. Да? Потім в неї в сумки завібрував телефон. В мене на телефоні включилась повітряна тривога, да, як казав Микола Азаров, у вагіні бімба. Так, да, я навіть коли виїжджаю з Києва, я не вимикаю додаток з повітряною тривогою. Ну, бо я їду, а в мене вдома лишається мама, чоловік, да, коти, і я переживаю за них, коли вмикається тривога. І я помітила, що ракетні атаки, ну, по-різному відчуваєш, коли ти в Польщі в готелі в 4 зірочки, да, і на Русановці в коридорі. По-іншому якось відчувається. Фраза, яка доречна під час сексу і ракетної атаки, ну, тільки не в мене. З нами ще в вагоні був чоловік, ну, дуже діловий. Він проводив нараду прямо в потязі. Казав: колеги, хто знає, що це таке і для чого це? Пауза. Колеги, якщо ніхто не знає, що це таке і для чого це, викидаємо це нахуй. А якщо хтось питає, що це і де воно, ми скажемо, цього не було. Ну, я сподіваюся, що він не хірург. Був в мене поганий день. Ну, я думала, що в мене поганий день, а потім йду і бачу, як дві ворони довбять голуба. Ну, він ще живий, але понятно, що йому недовго лишилось. Ну, я йому дуже співчуваю, і я зробила для нього все, що я могла. А що я могла? Я купила насіння, розсипала, щоб інші голуби його пом'янули. Тому, коли мені іноді кажеться, що в мене поганий день, я згадую того голуба. Думаю, ну, от це у нього був поганий день, а в мене все добре. Мабуть, на цьому все. Дякую.